Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Вже минув майже тиждень, як завершився наш спільний проєкт «Магічний кубик» за квітень 2023 року, а я все ніяк не зберуся відзняти свій звіт. Я вже передивилася всі звіти дівчат за квітень, всі, які знайшла, тому що, мабуть, хтось теж, як і я, все ще ніяк не збереться зробити такий звіт. Отже, запрошую вас подивитись, як я впоралася з магією квітня. Сподіваюсь, що це буде не тільки цікаво, а ще й корисно, тому що перші два процеси, які я брала у магічний кубик, можуть бути яскравим прикладом, як не треба робити. Два процеси навпаки, як треба робити. Ну, а шостий вже на десерт. Про нього я розповім пізніше. Отже, за умовами спільного проєкту, наш керівник Оленка Буганова на протязі тижня кидає нам кубіка і обирає рандомно. Доля обирає, які саме процеси ми будемо в'язати у конкретний день. Для мене незвичним на цьому тижні було те, що він розпочинався у суботу. Я звикла щось нове розпочинати у понеділок. Новий спільний проєкт чи новий процес. Тому мені важко було пристосуватися, що розпочинаємо у суботу. І календар, мабуть, тому вирішив піти мені назустріч. Травень у нас 1 травня розпочинається з понеділка. Тому я сподіваюся, що в травні у нас все буде краще. Ну, я сподіваюся, у мене все буде краще. Тому що Оленка, як справжня чарівниця, на протязі 5 днів, коли вона кидає кубіка, вона разом з кубіком обирала всі процеси, не залишилось жодного процесу, який залишився поза увагою.
Приберу я свій записничок, бо щось він дуже блищить і погано з ним видно. Отак, я сподіваюсь, буде краще. Отже, перші два моїх процеси, і в перший же день вони випали. Це схожі процеси, ідентична пряжа, спиці, і процес однаковий, тільки колір відрізняється. І це яскравий приклад того, як не треба робити. У мене для того, щоб зв'язати те, що мені замовили, була в наявності отака фотографія. Мені треба зв'язати щось на кшталт отаких шарфіків. Я пошукала інформацію, яка є в наявності. Так, можливо, придбати опис, але це опис закордонної майстрині. За кордоном я описів ще не купувала. До того ж, я вирішила, що я зможу сама зв'язати щось подібне. Ну, подивіться, здається ж, це не дуже важко. І я почитала всю інформацію, яка є до цього опису. І я подивилася, що у 10 сантиметрах у мене повинна бути 2,2 петлі. Така щільність у майстра. Але моєю помилкою було те, що я не врахувала різницю у пряжі. Для цього процесу майстер рекомендує тут три види, але все це кашемір. Але де я, де кашемір, тому це була моя перша помилка, що я не врахувала, що в мене інша пряжа. Я вийшла на щільність, яка запропонована у майстра. Але ви ж розумієте, яка різниця між пряжею, у складі якої є бавовна, і з пряжею, у складі якої є кашемір. Те, що з кашеміру виходить м'яким, пухнастим і легким, з бавовни вийшло, ну як, з чим порівняти? Ну, як така кольчужка. Полотно вийшло таке товсте, цупке і важке. Тому мені прийшлося все розпустити. Ось такі барашки в мене вийшли. Я спочатку в'язала в дві ниточки. Ця пряжа В неї склад бавовна, льон та віскоза. Ну, тому що вже квітень завершується, літо не за горами, треба брати літній склад. Але в дві нитки, щоб я потрапила в щільність майстра, то вийшло затовсто. Тому мені прийшлося все перераховувати. І тепер я в'яжу в одну ниточку. Те, що я розпочинала в стартах, я все розпустила. І розпочала в'язати в одну ниточку. І тепер полотно пластичне, легке, м'яке, те, як треба. Але це вже інша кількість петель, інший номер спиць. Ось такий шарфик у мене виходить зараз. Друга моя помилка була те, що я на першому все не перевірила, а вже розпочала другий. Вони були як близнюки, тому і перший я розпускала, і другий. І ось я вже другий теж розпочала. Одна ниточка, спиці вже тут 2,5, а майстер там рекомендував 3,5-4, тож ви відчуваєте, яка різниця. Це була моя друга помилка. Це як у шкарпетках, коли розпочинаю щось новеньке, я зазвичай розпочинаю одну. Ну, щоб не так сумно було розторочувати. Ось такі в мене два процеси. Цей варіант дитячий, він трошки вужчий. Може, тому він просунувся трошки довше. Але тепер мені все подобається і щільність. Треба лише в'язати хусткову в'язку. Так з помилками, так через розпуск. Але це ж досвід. Тепер будемо звертати увагу на пряжу. Перш ніж брати опис та рекомендації майстра. Обидва процеси випадали у мене в магічному кубіку двічі, тому отак вони просунулись. Третій процес випадав тільки один раз, але теж не без помилок. Мені треба було зв'язати от з цієї пряжі пов'язку на голову. І я ж пішла протореним шляхом. Я ж знаю, як в'язати пов'язки, я їх в'яжу. Але знову я не врахувала, що квітень на дворі. І пов'язка, яка була доречна в березні, у квітні не піде.
І мені знов прийшлось розпускати, тому що подвійна пов'язка буде недоречна, і я почала в'язати одинарно. І знов взяла хусткову в'язку, тому що у пряжі є, я не думаю, щоб тут був шовк, скоріше віскоза, але все одно пряжа трошки слизька для мене, і панчішна в'язка, вона, ну, не дуже рівні петлі. Я ще не прала, може і вирівнялась би, але я вирішила, що пов'язка теж буде хусткова. Ось третій процес. Він менше просунувся, тому що один раз випадав на цьому тижні. Але я вже задоволена, як йдуть процеси. Я сподіваюся, що розпуску вже не буде. І от бачите, така в мене пряма дорога до фінішу. Оце три яскраві приклади, що треба подумати, ніж розпочинати, щоб не було потрібно переробляти. А то, як то кажуть, поспішила. Ну, нічого. Тепер, я сподіваюся, все буде добре. Наступні процеси 4 і 5 перевірені, без сюрпризів. Це шкарпетки, такі, як я в'язала минулого місяця. І берет теж в'язала минулого місяця. І це приклад, як треба робити. Тому що берет я дов'язала, в мене є готова робота за наш магічний тиждень. Тому що це і візерунок знайомий, і пряжа знайома, і спиці знайомі, і все з ним добре. І він вже давно вже висох. Лежить, чекає. Не знаю, що він чекає. Тому що все ж таки вже, мабуть, запізно носити такі головні убори. Але я сподіваюся, що я коли же повернусь на Etsy і зможу там показати свої роботи. Так, це готова робота. А шкарпетки, хоч вони ще трошки не готові, але я теж зробила все вірно. Я розмотала ниточку, знайшла секції, які почали повторюватись. Бачите, вони в мене однакові. Я розрахувала так, що в мене ось залишилось з одного моточка, залишилось якраз на мисок. От ми зараз приміряємо цю шкарпеточку.
Дуже зручно, коли у вас немає ноги під рукою, користуватися блокаторами. Бачите? Ось мені залишилось якраз дов'язати мисочок, і шкарпетки будуть готові. І нема ніяких сюрпризів. Хоча я сподівалася, що у мене п'ятка буде темніша секція. Але голень вийшла і так доволі висока. А ще це 43-й розмір. От я завжди думаю, якби трошки коротше голінь і розмір був би 37-й, та я б уже би завершила. Але іноді в'яжуться і шкарпетки 43-го розміру. Ось так. Я сподіваюся, що сьогодні я завершу цю пару. І піде вона в мене пожити трошки до скрині шкарпеткової дизайнерських бажань, тому що знов піде в люди. І останній процес, який я брала з собою в магічний кубик, це перев'яз. Я повинна була переробити для себе резинку, але, як зазвичай, для себе не вистачило трошки часу. Але я розпустила, набрала окремо кожну половину, і тепер я в'яжу окремо. Ось іде. Оце, що я пров'язала, а потім вже перейду до другої половини. Буде в мене понизу такий розріз, і буде мені, як то кажуть, у чому гуляти <laughs> у травні. І це яскравий приклад того, за що я серед усіх видів рукоділля більш за все люблю в'язання, тому що кожна наша помилка може бути виправлена. Розпустили і перев'язали. Хоч тут, хоч тут. Тому досвід нам тут дістається не дуже за велику ціну. Це нам не шиття. Там, де помилка, коштує дуже дорого. Отже, моя магія квітня завершилася однією готовою роботою, однією майже готовою парою І набутим досвідом, що треба враховувати склад пряжі, треба враховувати пору року, для якої в'яжеш. І дуже обережно треба працювати з пряжею, у складі якої є віскоза або шовк, тому що ниточка намагається втекти. І я вже багато разів розпускала, тому що одна з ниточок, їх тут у багато складень, тікає. Це не тоді, коли волохата чіпляється одна за одну, а тут ниточки розбігаються, тому треба дуже уважно це робити. До завершення квітня ще є час, і я сподіваюсь всі ці процеси завершити, щоб у травні вже розпочати шалений тиждень новими стартами. А якщо когось не дов'яжу, буде нагода взяти у магічний кубик травня. Бо завдяки Оленчиній магії у мене з'являються і готові роботи, і просуваються мої процеси. Тому приєднуйтесь, будемо в'язати в задоволення, бо разом знайти натхнення все ж таки вдається краще, ніж на самоті. Бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі у нових проєктах.